Мої вітання, дорогі мої друзі, підписники, гості мого каналу. Так, першим кадром я вам показала, що я була на фермерському ринку. Що я там купила? Бачите, такі дві невеличкі упаковочки помідорчиків малесеньких. От, і пучочок останній цибулі. Так що от такі невеличкі покупочки в мене з фермерського ринку. Цибулю забрала останню, не було більше. Так, і я сьогодні хочу зробити салат, побільше дати цієї зеленої цибульки. Так, напевно, одну упаковочку добавлю цих помідорчиків. Ще я не помила. Так, зараз помию. Дуже люблю цей фермерський ринок, безподобний. Так, зайву цибульку забираю, відправляю в холодильник. І зараз помию ще одну упаковочку цих помідорчиків. Так, все в холодильник. Беру помідорчики такі бурі. Я вам постійно розказую, показую. І в мене вже тут помитий латук, один качанчик, пів перчинки. Так. І зараз я це все швиденько-швиденько понарізаю. Хочу сьогодні зробити, заправити салат йогуртом. Дуже захотілося, знаєте, згадати смак, як в Україні робила салат, е, такий з сметанкою. Так, нарізаю.
Надоїла я вам вже з цією нарізкою, ану признавайтесь чесно. Зараз я нарізку пришвидшу, щоб вам не надоїдати дуже. От, але трішечки хочу з вами поговорити, буквально трішечки. Скажіть, будь ласка, чи хтось з вас дотримується такого харчування, е, яке я викладаю? Тобто інтервальне і не вживаєте м'яса. От. Я знаю, що постійні мої глядачі знають, що я від нього відмовилась. Колись був такий, знаєте, коментар, що ви завжди говорите, що ви не їсте м'ясо. Ну, говорю, щоб знали, тому що деколи людина зайде, подивиться, що закупи, наприклад, робляться, ну, такі, скажімо, що більше овочів і більше присутні, ну, там, морепродукти або риба. От. До речі, на цей раз морепродукти були тільки, не було риби закуплено. І тому Андрій мені закупив потім пізніше ще веганські сосиски і ті фрикадельки. До речі, до речі, ще є в мене фрикадельки відварні в холодильнику. І я, напевно, от до цього салатику їх добавлю. З'їм. Так. Це готую сніданок. Не знаю, чи я вам сказала, що це сніданок буде. Так. Оцей латук я просто порву. Мені так сподобалось найкраще, щоб він був рваний, а не різаний. Так. Чуєте, який він хрумтячий? Дуже корисний, дуже-дуже. Спочатку, чесно кажучи, я якось так ставилася м- до того, що от постійно салати, салати, салати. Ну, чесно скажу, надоїдало. Тепер я так їх полюбила, ці салати, різні, різні, різні. Знаєте, не кожен раз я знімаю, не буду ж кожного дня вам знімати, розповідати. От. Тому що майже завжди е, однакове. В мене, ну, мається в виду е, салати. Ну, от сьогодні вирішила для різноманіття заправити йогуртом. Так. Ну, І помідорчики отак, просто на четверо. Бачите, вони ще добре не достигли, але це дуже корисно такі помідори вживати, не червоні. Я вичитала, ну, це в моєму випадку, тому що деколи, та не деколи, а помідори можуть піднімати цукор червоні. І я намагаюся отакі бурі, тому що помідорчики хочеться. Колись в мене було запитання, чи вони на смак такі добрі, як в нас в Україні. Ну, що хочу сказати. Мені здається, в нас в Україні все найкраще. Ну, тому що це наша рідна батьківщина, моя, моя рідна батьківщина. От, вже готове. Так. І зараз я посолю. Так, все тут. Все наче. Посолю. День буде сьогодні шикарний. Сонечко прокинулося, так ясно світить. Передаю вітання в мою рідну Україну. Тримайтесь, мої дорогенькі, тримайтесь, молюся, молюся за Україну. Так, спеції. Дуже тішуся, що ті місця, які були загарбані ворогом, звільняються. Так, напевно, ще я добавлю морожену зелень свою. Так. Петрушка, кріп. І тут ще є в мене базилік. О. І тут ще й зелений, зелена цибулька, ну нічого.
Достала тефтелі. Верніше, не тефтелі, а як вони? Ой. М-м-м. Хоча, мені здається, то однаково, що тефтелі, що фрикадельки, фрикадельки. Так. І заправлю йогуртом. Йогурт дуже такий, знаєте, ох, густенний. Опа. О. Гадаю, достатньо. Так, зайве забираю. І перемішую. Так, до споду, щоб гарно-гарно перемішалося. За упаковочку тих помідорів я заплатила три долари, три долари і за цибульку два, тобто вісім доларів всього. Так, все наче готово. Тепер я опа, тарілочку відправляю. Зробила, бачите, вийшло багатенько. Я вже так буду практикувати собі, щоб в мене ще лишалося цього салату на обід. О. Поділю так візуально, бачите, ще лишається на обід. Зараз відправлю в холодильник. А, подивіться, як гарно. А? І головне, що корисно. Так, фрикадельки зараз достану. Вони, правда, такі, знаєте, холодні. Я так ось збоку їх покладу. Так. Три штучки буде мені достатньо. І, напевно, слухайте, і на обід буде так само. Ну, хіба ще, можливо, щось добавлю. Так, холодильник. Так, ну що, завершую цю смачну композицію насінням коноплі.
Так. От, мої дорогенькі, усім смачного, міцного здоров'я вам бажаю від душі, щастя, любові, удачі і, звісно, скорішої перемоги нашій рідній Україні. Українці, я дуже вас люблю. Коли чую українську мову, навіть тут прогулюючись по Вайкікі, ну просто душа радіє, і я завжди зупиняюсь і підходжу до тих людей і цікавлюсь, звідки вони сюди приїхали. От. Знаєте, частенько зустрічаю таких людей, які вже багато років живуть тут в Америці, приїжджають сюди на Гаваї відпочивати, і відпочиваючи в своїй родині тут вони між собою говорять на українській мові. Це так тішить мене, дуже тішить. Друзі, напевно, не буду я знімати свій обід, він буде такий самий. От, ну, можливо, ще щось там добавлю. От. Огірок, напевно, добавлю ще, бо він мав бути тут теж, але я щось призабула за нього. Все, закінчую це писати відео, тому що вже дуже-дуже хочу їсти. Пока-пока, мої дорогі, пока. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, коментуйте.